Всім привіт! З вами, як зазвичай, звичайнісінький майстер спорту з паверліфтингу, який поправляє вуса. І я направляюся у зал. Сьогодні я буду робити станову тягу. Якщо все буде добре і я буду добре почуватися, то я буду тягнути 190 кг на декілька повторів. Ще точно не знаю скільки, але то вже буде скоро ясно. Я вже це договорив і ви вже тепер бачите станову тягу. Як я тільки що й сказав, ви вже бачите станову тягу, і штанга здається доволі важкою, точніше не здається, а є дуже важкою, іде мені дуже тяжко, тягну тих 190 кг на 3 повтори. Зробив таких два підходи, на відео зараз вже другий підхід. Штанга, як я й казав, дуже тяжка, але робимо так, як потрібно робити базу, бо я є паверліфтер, самі розумієте. Ну, а після станової тяги я вже переходжу до прокачки спини, і наступною вправою я роблю це тяга вертикального блоку до грудей, імітація підтягувань або щось схоже на те. Це доволі таки хороша вправа, я відчуваю на ній спину. Роблю таких 5 підходів по 10 повторів, і це прокачує спину. Справді, тут я вже знімаю футболку і ви можете бачити величезні м'язи. Жартую, нема ніяких величезних м'язів, є просто якісь м'язики на спині. Якісь горбики чи що то, щось, певно, нездорово. Отак. Ну, тяга вертикального блоку займає дуже багато екранного часу, цілі два підходи ви можете бачити на екрані, а наступна вправа – це вже тяга горизонтального блока в такому тренажері, на якому дотепер було не дуже добре робити, так як ці ручки знаходяться дуже високо і це нагрузка зміщається з спини кудись непонятно куди. Але хлопці в залі трошки удосконалили тренажер, взяли і підставили під жопу, там на сідушку, пару блінчиків, і ти вже сидиш вище, і твоя спина працює краще. Тобто цей тренажер вже став більш ліквіднішим. Дотепер він був неліквідом. Отак от. На цьому вправи на спину закінчилися, і я переходжу до прокачки трицепсів. На штанзі 80 кг, це розминка, розімнувся нормально, ставлю на штангу 90 кг і пробую жати на трицепс. Думав, що буду жати на 3 повтори, але штанга йде, жметься, і в ітозі я пожав на 5 повторів. 5, 90 кг, це доволі непогано. Виконую таких 3 підходи, і після цього я вже йду качати трицепс уже в блоці.
Тріцепс в блоці виконую, як завжди, вже декілька тижнів підряд трикутником. Роблю таких 5 підходів по енну кількість повторів. Точно не пам'ятаю, на відео можете порахувати, якщо вам цікаво. І на цьому тренування завершено. Ну як завершено? Я ще зробив заминку на плечі, це десь 100 повторів з кілограмовими блінчиками в руках. Я її не зняв, тому я вам не покажу. Але робіть заминку на плечі. Будьте здорові!